Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз знов вже про інтерфейси, але контактів. В даному випадку питання стояло про те, яким чином ми можемо відображувати товари, які у користуванні видаємо. Тобто, так, щоб відображувати безпосередньо товари, такої функції нема. Але ми можемо відображувати задачі, в яких ми видаємо ті чи інші товари. Для цього використовуємо ось блок «Останні процеси контакту». До речі, як ми потрапляємо до інтерфейсу. Тобто ми можемо перейти у систему, після цього перейти до конструктора інтерфейсів і додати ось такий блок. Він називається «Останні процеси контакти». Потрібно його буде налаштувати відповідним чином. Оскільки ми видаємо товари, то ми називаємо цей блок, що брав у користування. Обираємо відображувані процеси, це 0,4 видача у користуванні, і будемо відображати дату створення такої задачі, назву її та етап, на якому знаходиться задача. Тобто, до чого це призводить? Тоді, коли ми видали той чи інший товар, тобто ось у нас видача у користуванні є, наприклад, так, ось, і людині ми щось видали. Ну, тобто тут може бути відображуваний якийсь товар, який є, зараз його нема. Але що ми бачимо, будемо бачити, точніше, у картці. У картці ми бачимо ось таким чином. Тобто видача там Гринчук, кому видали, дата створення і статус, в якому знаходиться та чи інша задача. І тоді, коли ми переходимо до такої задачі, то ми в неї потрапляємо і бачимо, що ось взяв телефон. До речі, при потребі ми можемо ще більш ускладнити цей варіант створення, наприклад, назви, тобто видача 22, і, наприклад, писати, що саме видали у назву. В такому випадку ми будемо бачити, що видача 22, там телефон, але це вже налаштувати потрібно буде безпосередньо в самому процесі, сконфігурувати назву. Тобто до назви додавати перелік тих товарів, які отримує людина, і відповідним чином все це буде відображуватись вже в картці. Тобто не обов'язково буде заходити в кожну задачу, тобто в задачу ви входите лише тоді, коли потрібно уточнити, що саме там, яка модель, наприклад, ну таке інше видана була. Але тоді тут дивіться, якщо так зробити, то в тому випадку, коли дуже багато в одній задачі предметів, товарів було видано одномоментно, тобто, наприклад, там 20 штук, таке може бути, можливо так, то ось назва буде також переобтяжена цими коротенькими назвами товарів. А якщо у товара велика назва, то це буде ще й складніше. Ну, тобто на вашій стороні вирішити, як вам краще. З моєї точки зору, в принципі, ось на такому варіанті буде достатнім зупинитись для того, щоб бачити саме той варіант, який вам потрібен. До речі, можна перекомпонувати. Ось бачимо, що так, не дуже збалансований інтерфейс, тому переходимо до конструктору інтерфейсу. І ось цей блок з нашими останніми процесами контакту переносимо, наприклад, ось сюди. Можемо ось таким чином зробити. І зберігаємо. В такому випадку ми ось будемо бачити вже трошки поліпшений інтерфейс, як він буде виглядати зараз. Передивимось. Так, дані по задачі. Знову ж таки, я переходжу до картки контакту, щоб передивитися. Ну і ось таким чином буде, з моєї точки зору, трошки більш збалансована виглядає. А спробуйте, передивіться, покомпонуйте, як вам буде красивіше. До речі, обов'язково ставте тип. Ну, тип контакту для мене це, скажімо так, потрібна вимога. Ось. Ну і, до речі, тоді, коли людина співробітник, то обов'язково ставте, по-перше, галочку, що він співробітник, і якщо людина справді має доступ до системи разом з вами або з іншими людьми, які користуються системою, то обов'язково додавайте до групи співробітники і давайте відповідні права доступу. Як давати права доступу, я вже знімав відео. На жаль, при обмеженні прав роботи з контактами, з правами може працювати лише адміністратор. Ну, на жаль, або це, ну, скажімо так, навіть гарно, то вже як життя показує. Побачення. Ставте лайки, діліться цим відео.